Нілена, там трохи вище є посилання. Або ж в описі під відео також є позначка, що основний канал. От. Там є опис, як в'язати інклюзивні шкарпетки. От. Долучайтеся, бо в'язати їх треба. Саме руки треба. А, от. Ось такий файний моток. От. Пяу. От. І окремо ще малесенький зв'яжу. Зв'яжу, змотаю. Бо е, інклюзивні шкарпетки – це шкарпетки, які вдіваються на гіпс у шпиталях. З такими шкарпеточками нога в теплі і швидше заживає. Вони на гудзиках, тож їх можна вдіти на будь-яке поранення, на будь-яку травму. Їх можна вдіти і зняти з найменшою, о, як це, майже не торкаючись пошкоджених тканин і все таке. Тож, щодо інклюзивних шкарпеток, це дуже важлива тема. І зараз дуже багато майстринь в'яжуть звичайні шкарпетки, велика їм дяка і шана. Але хто може, будь ласка, долучайтесь до в'язання саме інклюзивних шкарпеток. Поспитайте у вашому місті, в лікарнях, в шпиталях. Просто питайте, куди нести. Не питайте, чи треба, бо точно треба. Високі такі шкарпетки, значить, вони вище за коліно мають бути. Спиці четвірочка, сто двадцять рядів галініще висотою. Тобто це як зв'язати пару шкарпеток, тільки це одна шкарпетка. Розумієте? А, тож, щось я взагалі від... <laughs> розучилася пояснювати. Отже, друзі, просто завітайте на основний канал або в пошуку забийте інклюзивні шкарпетки. Напевно, що на головній сторінці я точно буду. Зможете побачити, як їх в'язати, опис, як їх в'язати, саму шкарпетку, як обв'язувати, як гудзики пришивати. Все розповідаю. Це все безкоштовно, все. І можете задавати там питання. Відповім, і якщо треба, зніму відео за потреби. Таке. От.
Бачите, скільки пилу? Можна навіть по тазику побачити. Добре, що тазик пластиковий і він електризує на себе цю пилюку. А та, що виривається, щоб я нею не дихала, то зволожувач е, цю пилюку прибиває трошки. От. І як можете бачити, е, жодних там крапель чи жодного такого зайвого зволоження не відбувається. Тобто це дуже класна тема тут. О, пральна машинка. Бачите? Ані тут, ані тут все сухо. Тобто це дуже дрібний пар водяний, холодний, от, який прибиває пилюку. Радять такі штуки для дитячих кімнат, а я би радила для кожної кімнати, а особливо там, де якась є пилюка, як у мене оце з ниточками. Це просто такий порятунок. Так, отже, два моточка є. Два моточка одного кольору. Бачите? Файні. Із них дуже зручно в'язати. Ниточку беремо зсередини, моточок лежить, і ми просто витягуємо ниточку і в'яжемо. Так, це прибрати.